Доброго ранку. Сьогодні 22 липня. З вами Фрізанів сад. І ми починаємо знайомство з моїм колекційним виноградом, виноградником, який виростає на Хмельниччині. Ну, починаємо з самого першого мого винограда, який я посадив на цьому участку. Це талісман. Талісман то є мати сотні видів винограда, які були запилені на талісмані і вирощені нашими селекціонерами. Вивів його на арку, тому що він погано себе вів на шпалері, не давав врожаю, дуже грошив. Зараз ви можете побачити наявність грон, і я думаю, що менше грошіння буде. На цій шпалері в нас посаджені також Ельдорадо Кашича, неукривний виноград, дуже смачний, дуже сильний мускат, мені подобається. Талісман у нас теж в неукривній формі. Також привитий на талісман Альбіна Бачинського, теж неукривна форма. Поки що нічого не можу сказати. Перший рік плодоносить. І посаджений неукривна форма Шаповалова полуничний, посаджений саджанець на своїх корнях. Теж неукривна форма, яка, надіюсь, всім буде до смаку, тому що смакові якості тут дуже круті, дуже круті. При повному дозріванні смак полуниці, реальний смак полуниці присутній. Так, далі переходимо потихеньку. Це я вам хочу показати виноград, який розташований у мене на подвір'ї. Так, тут маракуя у нас росте. Надіюсь, що ми побачимо хоча б цвіт. Не знаю, чи побачимо плоди в цьому році. Це посаджений в цьому році. Так, тут хурма росте, хурма вергінка, на яку я пробував прививати. Ну, вийшло, одна прививка пішла, ті не пішли. Але о, друга ще є. Не знаю, подивимося, що це буде.
Так. Другий сорт, який просто шикарний. Це класика. Класика виноградарства українського. Це Аркадія. Це наша прекрасна Аркадія, яка дає величезну нагрузку. Цей кущ займає 5 метрів. І я нічого не прибираю, вона все витягує. Ось така краса. Ось така краса. Так. Далі. Далі. Зоренька. Була сигналка. Зараз перше плодоношення. Зоренька. За Зоренька йде Андрюша Балабанова. Класні грони, класна ягода. Смак так собі, але хай буде. Тут хочу показати вам прищепку бананчик рожевий. Хочу показати, запилилась грона. Це прищепа в цьому році. Весняна прищепа. Ось така грона. Чудова. Ну вона не одна, тут ще є. Поки не забираю, хай буде. Ріст дуже класний, мощний. Біля бананчика рататуй. Рататуй, який пішов уже до 3 метрів. Теж є маленька гронка. Йдемо далі. Тут теж так. Аркадія. Аркадія, ще один курчик. Курчик. Значить, біля Аркадії Хеллоуін. Хеллоуін, перший рік плодоношення. Цікава ягода. Давно хотів. Цікава, прикольна ягода. Так, далі йдемо. Далі йдемо. Преображення. Такі от лапті. Преображення. Радує кожен рік. Кожен рік радує. І дуже смакує. І мені до вподоби, хоч кажуть, що смак простий. Тут прищепа Аватара. Дуже класно пішла в рост. Дуже класно. До метра. Одна прищепа і друга прищепа.
Так, де прищепа друга? Шукаємо, шукаємо. Ось. От вона. Теж пішла. Пішла, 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 пішла. От вона. Так, далі йдемо. Далі Юпітер. Юпітер неукрила форма. Вивів на арку її. На перголу, як говориться. Так, тут Рошфор. Рошфор. Це величезна ягода. Дуже смачна. Грони рихлі, але вона набере свої якості величезної ягоди і буде все класно. Бігом, бігом йдемо далі. Далі йде вальок. Далі йде вальок і торнадо. Прививки на технічному сорті маркет. Так. Ось вона. Так, далі йде Велес з такими бомбочками. Не знаю, коли воно все зріє, якщо чесно. Вже 22 липня, а воно ще все зелене, як бобун. Дощі йдуть, сонця мало. Але будемо надіятися. Так, дивіться, яка краса. Подобається Велес, хоч кажу, що тріщать, в мене, слава Богу. Порадував у цьому році з сигнальними грудцями, такими маленькими аватар, кореневласний саджанець. Одна, дві, і десь ще одна була. Ще одна була десь. А ось третя гроздочка. Ось я їх чекав 3 роки. Ці гроздочки, вона дуже-дуже погано розвивається, дає плоди аж на третій рік. Так, це у нас знову преображення. На преображенні привитий рататуй. І минулорічна прививка клубнічна, полунична. Тобто, ось тут прививочка була. Ні, от прививочка була. І дав такий урожай полуничний. Дуже радий, дуже смакує ця ягода. А далі преображення знову.
І закінчуємо. Ні, не закінчуємо. Ще покажу ось такий сорт. Не знаю, що він, як він називається. Погрошив трошки. Запилився так він. Але я в нього взяв сусіда, так сказати, вкрав. І привив собі. Він неукривний, морозостійкий. Це перше плодоношення. Смачний виноград. Морозу не боїться, не знаю, що за сорт, побачимо потім, як дозріє, може, ви мені підскажете. Так, ну на цьому, мабуть, вже досить. На сьогодні дуже довго получилось відео, вибачаюсь, але це для початку, а далі підемо на наш основний виноградник, який розташований в мене на участку, на городі. Будьте здорові, вітаю всіх з мирним цим ранком. Миру всім, щастя, добра і перемоги.